Ну, мабуть, ефектний, коли взяли, звільнили всіх членів Вищої ради юстиції і Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Ну, класно, ефектно. Навіть можна сказати, що ми з Ігорем Михайловичем завдяки цьому закону якісь посади отримали. Але конституційний орган Вища рада юстиції не працювала тринадцять місяців після цього. Давайте уявимо інші конституційні органи, якби, які, які б не працювали. Да, типу, а ми не працювали дев'ять місяців. І через це теж відбулося те, що, про що сказав Ігор Михайлович, накопичилась шалена кількість справ, і треба було застосовувати натуральний кризовий менеджмент для того, щоб якось це все розгрібти. Ну, у нас, наприклад, накопичилось десять з половиною тисяч нерозглянутих дисциплінарних скарг на дії суддів. От уявіть собі, да? Це все з процедури, треба опрацювати документи, докази зібрати, провести засідання, щоб потім відмовити у задоволенні. Да? І, і так тисячі разів. Зараз до нас надходить приблизно тисячу скарг на місяць. Е, і там щось буде, да, там, да. Зараз в країні приблизно вісім тисяч суддів працює. Можу сказати, що вже зараз ця цифра не точна. Чому? Тому що е, змінюється, зменшується радикальна кількість працюючих суддів. У нас ще недавно, так, базова цифра для України була дев'ять з чимось навіть, дев'ять з половиною, а? дев'ять двісті тисяч суддів було по штату в судах України. Потім термін закінчується у суді, він подає документи, щоб йому вже призначили його на безстроково. Комісія це відпрацьовує, Вища рада юстиції відпрацьовує, це зависає в Верховній Раді України. І там зависло приблизно там вісімсот уже з чимось кандидатів. Можна говорити, що вони гарні, можна погані, а щодо них не приймається жодне рішення. Ні позитивне, ні негативне. І тому в змінах до Конституції було запроваджено така, таке рішення проблеми, що в разі, якщо Верховна Рада до тридцятого вересня і не прийме жодних рішень щодо цих суддів, то е, ці документи мають бути передані в Вищу раду правосуддя, вже в новий орган, і, відповідно, є не тільки надія, а і впевненість, що вони розглянуть протягом там декількох місяців або швидше е, ці документи. Тобто ще от мінус вісімсот, ще в, інш-, в деяких інших органах теж там приблизно двісті. Тобто до тисячі суддів чекають. Е, далі ми нагадуємо, що триста вісімдесят, здається, три судді в Криму залишилися там працювати. От невелика кількість переїхала на е, мирну територію України, а от в окупованій території вже стали суддями Російської Федерації більше трьохсот суддів, по ним прийняті відповідні рішення, рекомендовані на е, звільнення за порушення присяги. Е, е, низка, низка суддів не працюють через те, що е, вони знаходяться на території Антитерористичної зони антитерористичної операції, в зоні антитерористичної операції. І по ним прийняті рішення про перевод їх на мирні території. Це більше двохсот суддів з Луганської і Донецької областей. Це от на початку таке було, от у нас ми цим займалися. двадцять восьмого березня минулого року, я нагадаю, набрав чинності закон про е, забезпечення права на справедливий суд, і відповідно до нього ми отримали нову, низку нових процедур, і про які я зараз розкажу. Е, е, але все-таки нагадаю, е, у нас дуже велика кількість політиків і дуже велика кількість е, громадян України після відомих подій під час Революції Гідності хотіли звільнити всіх суддів одночасно. Всі пам'ятають, да, цю ідею. Вона знову таки ефектна, вона класна. Давайте уявимо. Я, я вам розказав, коли звільнили тільки членів комісії. Наш же персонал не звільняли ні в комісії, ні в Вищій раді юстиції. Там навіть у вас звільнитися не могли, бо не було підписати кому наказ про звільнення. От у нас таке було, можливо було, у них ні, у колег ні. А, а от уявимо, всіх суддів звільнили. В країні щорічно слухається зараз приблизно чотири з половиною мільйони справ. Уявили, все це зупиняється. Щось на першій інстанції більше, щось в апеляції, щось в касації, щось у Верховному суді. Ну добре, олігархи почекають, якщо там спір між Коломойським і Ахметовим. А коли треба усиновлення зробити? А коли треба навіть прізвище змінити там, да, там у дитини? А коли в СІЗО сидить незаконно за, за, затриманий, заарештований, там якраз десь був слайд з цього приводу. І е, що це таке? Це перевірка здатності судді здійснювати правосуддя у суді відповідного рівня. Шановні колеги, звертаюся до вас як до професіоналів, які пишуть е, на судову тематику. Не, не, не застосовуйте слово переатестація. Добре, це інша процедура. Це коли є ранги, коли щось треба від, від п'ятого ранку, рангу рухатися вверх до першого, або навпаки, там з першого по п'ятий.